Ющенка мені близький по духу був цей президент. По-перше, я відчув, що це український, сьогодні модно говорити про український, але просто український. Але після десятилітньої кучміади це свіжий подих, це інший погляд на Україну, це інший патріотизм. Тільки дурень нічого не боїться. У тебе є сім'я, в тебе є маленькі діти. Але це було рішення без обговорення. Найстрашніше було навіть не на Майдан тут виходити. Найстрашніше було мені їхати з виставою «Гріх» перед другим туром до Києва. Тому що явно читалося, на чиєму боці ця вистава, за кого вона і проти кого, і проти чого. Тому, але та реакція, яка відбулася в Києві, ті неймовірні ридання в залі, гострі ридання молоді, яка готова була тоді вже вилетіти на Майдан і щось робити, мені все-таки, я думаю, що втішило серце. І мій страх почав відходити на задній план. Тобто я зрозумів, що я не один. Сім'я не відривалася в той момент, коли ми не були на площі. Практично ми не відривались до 2-3 годин ночі від телевізора. Багато було сліз. Саме в дружини. Вона досить така ранима жінка. І вона дуже переживала. Це легенда, яка затягла моїх дітей. Вони будуть згадувати це як легенду, тому що моя Марточка, якій не було ще 5 років, весь час там кричала: «Ющенко, наш президент». Щось таке воно казало, це дуже мило, це його ніхто не навчав. Ви пробували перебудувати свій дім? Ви за місяць зробите його, перебудуєте? Так це дім. А Україна величезна, з різними регіонами, з різними людьми. Спробуй їх переконати. Ми говоримо зараз про президента. До сьогоднішнього дня я вірю йому. Дивлячись на все це і мучившись, що не так, як хочеться, відбувається, все одно я собі кажу, віра – це краще, ніж невіря. Тому що коли я перестану вірити, довіряти, я себе із середини руйную. Я згораю попусту, я нічого не роблю. Тому краще я буду робити щось. І сподіватись, і вірити.